Всім привіт! Сьогодні хочу трошки помити свої кросівки. Я не пру їх у пральній машині, я, чесно кажучи, боюсь, що вони розлізуться. А от я вручну мию, вже прийшов час, бо вони дуже-дуже сильно грязні. І сьогодні я купила засіб для миття кросівок, там пінка, але мені здається, вона для такого легкого <laughs> миття. І той, та степінь бруду, яка в мене на кросівках, вона навряд чи візьме. Ну, я ще спробую, якщо не вийде, то я... В мене є, коротше, план Б. <laughs> Показую вам, бачите, вони вже трошки забруднились, ну вже не трошки, а так конкретно нормально забруднились, і я хочу їх почистити. Я купила ось такий засіб, це як пенка, треба її нанести на ось таку штучку, протерти, потім змити водою. По ідеї, воно повинно, типу, почистити. Але мені здається, що воно не візьме. Якщо не візьме, тоді я просто замочу їх в пральному порошку, розведу воді, і потім щоточкою пройдусь дуже гарно, все почищу. Вдягла перчатку, не знаю, чи можна цей засіб, щоб потрапив на руки, напевно, можна, але на всяк випадок вдягла перчатку. А ще тут в інструкції було написано, що треба зболтнути, зболтихати трошки і нанести на мочалку. Пробую. Повинна бути пінка. Ну, спробуємо, але мені здається, що воно не зовсім візьме е, мої кросівки. Хоча, хоча подошва наче відмивається. Ні, знаєте, воно щось відмиває. Ну, це ось такі частини, типу під кожу і підошву. А от зараз як тут на бархаті глянемо. Ну, наче щось миє. Ну, насправді, воно відмиває. Зараз я ще водою змию. От, ну, але результат я вже бачу. От. Можливо, ви не одразу побачите, тому що вони вологі, але, ну, мені здається, вони чище стали.
Покажу вам результат. Ось це ще брудний кросівок, а цей вже, бачите, чистий. А він вологий, тому ось тут ми не прям супер зможемо порівняти. Але, ну, скажу, що цей засіб відмиває, дивіться. Ну, тут в мене вже протерто, тут воно не відмиється, але бачите, подошва і всі ось такі частинки, вони гарно помились. І ось тут також. Мені навіть здається, що ось тут трошки відбелилося, воно таке біленьке стало. Бачите, воно тут сіре. Якщо я тут загну, бачите, яке воно було <laughs> світленьке. А ну тут воно не ідеально, але вже не таке чорне. От, в принципі, думаю, для кросівок це норм. Зараз ще цей відмию. Покажу вам ще раз, як він відмиває на подошві. Дивіться, яка вона зараз брудна. І тут, до речі, сказано було, що хватає на двадцять пар. Ну, я не впевнена, <laughs> що на двадцять пар. Можливо, я забагато засобу використовую. Вот. Але бачите, як воно одразу відмиває. Яке тут чорне, яке вже тут світле. Дивіться, взагалі клас. Так. Домила другий кросівок. Я бачу, що вони стали набагато чистіше. Думаю, що з порошком я би... У мене був би плюс-мінус такий же результат, може трошечки більше, але не буду їх замочувати, не буду заморачуватися. До, до мене і так, в принципі, норм. А, зараз вони мокрі, тому виглядають такими теж, типу, трошки брудними. А, почекаю, поки вони висохнуть, і покажу вам вже результат після. Шнурки я вже попру окремо. Тут в мене є, до речі, помічниця. Ой. Мей, пусти. Ай. Їй все цікаво, куди ж я без неї. Мей, плюнь, давай. Мало де вони були, все. <laughs> Взяла ще свої кеди. А, вони теж у мене з прошлого сезону, я їх відносила і не помила. Ай.
Все, шнурки їй не дають покою, спокою. Да? Миша. Вот, і хочу, хотіла теж їх помити, попрати, але зараз також спробую цим засобом. От, а, можливо, він і... Ну, там написано було, що він і для тканини, і для замші підходить, тому спробую ще відмити їх. Оце сто відсотків відмиється, оці штуки. От. А, тканина, ну, подивимось, як воно буде. А шнурочки також вже попру їх вже разом з цими рожевими. Скоріше за все, я їх просто в стиралку кину і вже в стиралці разом з усім, щоб воно гарно випралося. Бу-бу-бу. Також розшнурувала їх. Бачите, як вони зараз виглядають. Ось тут більше всього забруднення в мене. От. Тут теж вже тріскаються трошки. Ну, буду пробувати. В принципі, процес той самий. Пшикаю пінку. Так, пробую на оцій частині. Бачите, в принципі, в порівнянні дуже добре відмиває. Клас. Насправді я не очікувала такого результату. Бачите, яка різниця. Ну, по гумі, в принципі, зрозуміло, що воно відмиє. Зараз цікаво, чи відмиє воно тканину. Спробую. Я помила кеди, але мені здається, тут гірший результат. Тут, в принципі, і видно. Бачите, тканину воно не прям вау чистить, тому ну, порівняти можна лише, ось бачите, резину він класно почистив. А тут я не бачу взагалі. Ну, може, трошки він щось і зняв, але думаю, що ці я буду чистити вже своїм звичним способом, просто мильною водичкою з порошком. Мені здається, воно краще повиводить з тканини оці всі штучки. Я набрала воду, зараз сюди добавлю прального порошку.
І все, буду пробувати тепер чистити своїм звичним способом в мильній воді. Я просто кладу кеди, щоб вони намокли. Так, і потім, до речі, сюди ще кидано шнурки, хай вони теж відмокнуть. І потім просто мильною водою, щіточкою відчищаю. Максимально скільки вийде. У мене нема цілі прям до ідеально білого блиску їх відмити, але щоб вони були просто чистіші. А я колись мила за допомогою соди, перекисю, типу від, відбілювала їх. От, але ну, так, наче відходиться нормально. Просто пройдусь так, щоб лишній бруд пішов, і вони в мене були трошки чистіші, і все. У мене Мей равнодушна до всяких ниточок. <laughs> І шнурки для неї це теж не виключення, да? Мишка? А? Блін. <laughs> Подразню її трошки. Іпс. <laughs> Смішно. Мої кросівки висохли, покажу вам, які вони зараз чистенькі, дивіться. Це при денному світлі. І зараз в порівнянні ще покажу у ванній кімнаті, де я їх мила. Ну, вони взагалі класно відмились. І ще показую ось у ванній кімнаті при такому світлі, як було. Теж все класно відмилось. Вони, ну, не нові, але дуже в непоганому стані. І покажу вам ще мої кеди. Вони теж в мене білесенькі, відмились. А, отут трошки є жовтизни, ось тут не, ці чорні штучки не відмились, але їх не видно і це не критично. Загалом вони ось такі от чистенькі в мене, біленькі, чистенькі, шнурочки теж. От. Так що я задоволена результатом. Швидко і все просто.